Вітаю вас, любі діти та шановні батьки! Запрошую вас до спілкування. Діти, знайомтеся, це Соломійка, яка люб'язно запросила нас до своєї кімнати. Уважно роздивіться та назвіть предмети. Я бачу ведмедика, ляльку, дзигу, пірамідку, кубики, качку. А як можна назвати всі ці предмети? Так, це іграшки. А для чого вони потрібні? Так, щоб гратися, весело проводити свій час. Іграшки такі різні за розміром, маленькі, середні, великі, різні за кольором, різні на дотик, м'які, тверді. А також вони виготовлені з різного матеріалу. Якщо іграшка зроблена з дерева, вона дерев'яна, з глини глиняна, з гуми гумова, з паперу паперова, з металу металева, з пластмаси пластмасова, з плюшу плюшева. А ще іграшкам подобається, коли ми їх називаємо лагідно. Лялька – лялечка, машина – машинка, літак – літачок, качка – качечка, ведмідь – ведмедик, м'яч – м'ячик. Подивіться, у Соломійки є лялька, а в магазині багато ляльок. У Соломійки є м'ячик, а в магазині багато м'ячиків. У Соломійки є дзига, а в магазині багато дзиг. У Соломійки є ведмедик, а в магазині багато ведмедиків. У Соломійки є літак, а в магазині багато літаків. У Соломійки є кубик, а в магазині багато кубиків. У Соломійки є робот, а в магазині багато роботів. У Соломійки є пірамідка, а в магазині багато пірамідок. Роздивіться малюнок, яка іграшка де знаходиться. Назвіть іграшку, яка між м'ячиком та кубиками. Так, це ведмедик. Над ведмедиком пірамідка. Зліва від пірамідки ракета. Під кубиками дзига. Справа від м'ячика ведмедик. Молодці! Всі ми любимо свої іграшки. Я хочу запропонувати скласти розповідь про свою улюблену іграшку. А допоможе нам схема. Роздивіться її. Що це? Назвати іграшку. Який колір вона має? Яка форма іграшки, якщо можна її назвати, та розмір її? З якого матеріалу зроблена? Яка будова іграшки, якщо можна назвати частини? Яка іграшка на дотик? Соломійка вже склала розповідь про свою іграшку та бажає вам розповісти. А ви вгадайте, про яку іграшку йде мова. Моя іграшка різнокольорова, трикутної форми, середнього розміру, пластмасова. Складається з різних по розміру та кольору колечок.
Тверда. Її можна розбирати або збирати. Ви вже здогадалися, що це за іграшка у Соломії, яку вона так гарно описала? Так, це пірамідка. Діти, я вам пропоную скласти розповідь про свою іграшку. Дякую за спілкування. До побачення, до нових зустрічей!